Як часто ви чуєте, що всю міжнародну допомогу, що передали Україні міжнародні партнери, вже розікрали? Або, приміром, те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україну точно змусять сісти за стіл перемовин. Якщо вам траплялися ті чи інші твердження, або ж ви самі дотримуєтесь такої думки, то в цьому відео ми допоможемо вам розібратися в цих наративах та зрозуміти, чи варто в них насправді вірити. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки підписуйтесь та ставте вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте це відео під час перегляду, тоді більше людей бачить цей важливий і актуальний контент. Тому, як ми домовлялися, з вас підписка та вподобайка, а з нас цікавий релевантний контент. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую також, що я є сам донатором східного варіанту і закликаю вас підтримувати це media. Давайте почнемо з наративу, який постійно потрапляє до нашого інформаційного простору, коли мова йде саме про міжнародну допомогу, а саме розкрадання коштів, тотальна корупція і, як наслідок, нестача ресурсів, зокрема й на фронті. Частіше за все це можна побачити в різних телеграм-каналах, але чи насправді все так жахливо і звідки, власне, береться ця інформація? У випуску про глобальну урядову ініціативу United двадцять чотири ми вже дізнались, що вона працює достатньо прозоро та постійно звітує, адже мова йде про гроші громадян держав-партнерів та імідж самої платформи, яка безпосередньо пов'язана з президентом України. Щодо фінансової допомоги від держав-партнерів, все трохи складніше, бо деякі країни не оголошують на загал кількість та конкретні цифри наданої допомоги, тому іноді складно навіть оцінити, скільки допомоги реально було поставлено Україні, не те, щоб зробити висновок про те, що її розікрали. З цікавого також те, що з двадцять четвертого лютого, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, ані від партнерів, ані від міжнародних організацій та фондів не лунало офіційних заяв, що влада України використовує кошти не за призначенням. Але давайте все ж таки розберемося, звідки реально беруться ці звинувачення. Тут насправді все логічно і за старою схемою. Це насамперед психологічні кампанії, що закидаються росіянами і потрапляють в український інформаційний простір, в основному через TikTok, X, колишній Twitter, Instagram та Facebook. Росія й досі бачить саме дискредитацію міжнародної допомоги як своє основне завдання, що також є елементом гібридної війни, яку вони вже давно ведуть проти України. Проте варто пам'ятати, що саме під час війни для України пріоритетом і для українців, звісно, мають залишатися перевірені джерела, а для української влади – кредит довіри перед західними партнерами і громадянами.
І я хочу, щоб ви розуміли, що особливо з фінансовою допомогою від міжнародних партнерів, тобто від держав і від організацій, дуже важко проводити якісь схеми на будь-якому рівні, адже все має бути перевірено і достатньо прозоро, тому постійно проводяться аудити з боку міжнародних партнерів. Міжнародна допомога дійсно є центральною в майже усіх фейках, які поширює Російська Федерація про свою війну проти України. Наприклад, не так давно вони поширили фейк про те, що Україна хоче відмовитися від західної допомоги через труднощі нібито з її постачанням. У своїх фейках росіяни посилались на статтю авторитетного американського видання The Wall Street Journal, щоб отримати більше довіри. Проте в реальності ж це видання ніколи не публікувало нічого схожого, і ця новина просто є викривленням статті про те, що Україна прагне розвивати власну промисловість саме під час війни. Проте треба сказати, що росіяни запускають такі маніпуляції не тільки щодо саме військової допомоги, але й навіть щодо гуманітарної. У телеграм-каналах та на сторінках Фейсбуці восени минулого року з'явилася інформація, що передана гуманітарна допомога західними партнерами, а саме ліки, нібито є простроченою. Це ще один фейк, адже попри повідомлення Міністерства охорони здоров'я України про випадки тяжкої побічної реакції, не йшлося про те, що ці ліки були доставлені саме через міжнародну допомогу. Тому, звісно, це була чергова спроба дискредитувати як міжнародну допомогу, так і українську медичну систему. Фейки не обходять стороною також і важливі соціальні питання. Наприклад, минулої осені росіяни запустили фейк, нібито Міжнародний валютний фонд вимагає від України скорочення фінансування людей з інвалідністю. У зв'язку з цим Україна нібито планувала замінити поняття інвалідності на термін «оцінка втрати функціональності» і не платити людям з цієї категорії жодної допомоги. Насправді ж виявилося, що в програмі, наприклад, Міжнародного валютного фонду для України немає взагалі жодних вимог, пов'язаних з темою охорони здоров'я. І, звісно, заяв про скорочення певного фінансування також не лунало. Навпаки, завдяки збільшенню фінансування Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю українці тепер можуть безплатно отримувати протези, засоби для догляду, меблі та різне обладнання. А заміну понять Міністерство соціальної політики проводить відповідно до міжнародної класифікації функціонування, щоб надати таким людям не лише комплексну реабілітацію, як було за старим поняттям, а й можливості освіти і також працевлаштування, тобто інтеграції до українського суспільства. Після атаки на Ізраїль в жовтні минулого року росіяни також почали давати нові маніпуляції відповідно до міжнародного контексту, зокрема пов'язуючи саме війну на Близькому Сході з російською війною проти України, звісно, яку вони називають спеціальна військова операція. Наприклад, дуже оперативно дев'ятого жовтня вони поширювали фейк про те, що Україна передала зброю західних партнерів палестинському ісламському руху Хамас.
Для цього вони зробили відео з нібито сюжетом бі бі сі News про постачання Україною зброї палестинському угрупуванню Хамас, де його представники дякують нібито Володимиру Зеленському за постачання зброї арабською мовою. Проте, звісно, ні бі бі сі, ні будь-яке інше авторитетне media не надало жодних доказів, які підтверджували тезу про те, що Україна постачала зброю Хамасу. Очевидно, що це була ще одна спроба перешкодити Україні отримати новий транш міжнародної допомоги від наших партнерів. І тут росіяни знову перекручують нібито статті з відомих авторитетних media, щоб показати, що нібито про це пишуть не тільки в Україні. Цікаво також те, що зовсім нещодавно Росія сама поширювала схоже відео, де нібито Хамас погрожує влаштувати атаки під час Олімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом дослідники з Microsoft, які проаналізували відео на прохання ен бі сі News, американської телекомпанії, заявили, що власне саме відео походить від відомої російської дезінформаційної групи «Шторм п'ятнадцять шістнадцять». А раніше дослідники університету Клеменса виявили, що за жовтневим відео з метою дискредитації України стоїть та ж сама група. Наступним поширеним наративом російських фейків, особливо напередодні виборів в Сполучених Штатах, є перемовини. Мовляв, Захід спонукає Україну і буде вставляти палки в колеса, якщо Україна не буде погоджуватися на перемовини. Росіяни поширюють інформацію, що нібито є можливість, зокрема, західних партнерів, особливо якщо на виборах перемагає Дональд Трамп, припинити надавати військову допомогу і, власне, змусять Україну віддати певні території Росії. Давайте коротко розберемося з планами Трампа щодо перемир'я в Україні. Ми розуміємо, що для українців зараз слово «перемовини» виглядає як таке, що викликає багато негативних емоцій. І це цілком очікувано. Проте, врешті-решт, всі конфлікти закінчуються перемогою однієї сторони, а результат має бути якимось чином офіційно задокументованим. Важливо тільки в якому вигляді та на яких умовах. Щодо Трампа, то варто згадати, що його кампанія будується на образі сильного президента, а, власне, здавати українську територію, вочевидь, точно не є сильним рішенням. І хоч зараз ще немає чітко визначеного плану завершення війни від команди Трампа або від Трампа самого, можна орієнтуватися на заяви, наприклад, Майка Помпео, колишнього державного секретаря саме в адміністрації Трампа. Очікується, що адміністрація Трампа продовжила б надавати летальну допомогу Україні, тобто військову допомогу, але також просила би збільшити залученість європейських країн саме у цей різновид допомоги. Тому для України надзвичайно важливо зі стратегічної точки зору вже будувати е, конкретні діалоги з обома партіями, незалежно від того, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів.
Щодо перемовин загалом, то треба розуміти все ж таки, що ключові партнери України, а саме Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Велика Британія, країни Балтії та інші, навпаки наголошують на тому, що Україна має сама вирішувати, коли настане найбільш вдалий момент для перемовин. Натомість заяви про необхідність перемир'я більшою мірою якраз лунали від так званих нейтральних країн – Китаю, Туреччини, Словаччини. Ну а джерело цього фейку про здачу територій та перемовини тут і зараз – це знову російські інформаційні кампанії в Україні. Механізм працює приблизно однаково для всіх наративів, а в цьому конкретному випадку росіяни ще й поширюють його серед західних партнерів. Також для українців створюються окремі маніпуляції відповідно до масштабних подій, виборів, самітів, форумів, різного роду конференцій, які направлені насамперед на завершення війни. Може, ви пам'ятаєте новину про те, що західні партнери нібито відмовляються передавати Україні заморожені російські активи, бо саме вони та довіра російських бізнесменів утримують їхні економіки на плаву. Особливо цей наратив поширювався напередодні саміту Великої Сімки. Проте саме під час саміту країни Групи Семи дійшли до консенсусу та зобов'язались створити фонд для підтримки України, використовуючи саме заморожені активи на майже п'ятдесят мільярдів доларів. І на цей раз також без зради. Фонд надаватиме допомогу Україні у вигляді пожертвувань, тому країна не буде зобов'язана повертати ці гроші. Загалом, для того, щоб фейки добре працювали в Україні, російська пропаганда, власне, любить використовувати слабкі місця українського суспільства. І не тільки в наративі про поділ України та розподіл на Захід і Схід, але також і в майбутній інтеграції України до Є С. Росіяни активно поширюють серед українців наративи про те, що Україна ніколи не стане частиною Є С, тому, власне, європейці вважають українців людьми другого сорту. Таким чином, росіяни намагаються давити на комплекс меншовартості, який, на жаль, досі частково характерний українському суспільству. Необхідно також розуміти, що для країн Заходу і особливо Європейського Союзу війна в Східній Європі не є вигідною, як і, умовно, майбутня буферна зона у вигляді України. Загалом європейці знають про українську інтелігенцію ще з часів У Ен Ер та про жорстокі репресії під час Радянського Союзу. А завдяки нашій діаспорі, про яку ми також з вами говорили в одному з попередніх епізодів, вони пам'ятають, що українці завжди боролись за свободу і дуже це поважають. Щодо думки європейців, то за останніми опитуваннями, власне, Євробарометра весною цього року шістдесят відсотків громадян Є С підтримали надання Україні статусу кандидата на членство Є С, а сімдесят відсотків згодні з наданням фінансової підтримки з боку Європейського Союзу. Звісно, Європейська комісія підготувала для України список вимог для вступу до Європейського Союзу, і через бюрократію Є С процес, звісно, не може бути швидким. Проте немає ні заяв від офіційних представників, ні загальної думки, що нібито українців реально вважають людьми другого сорту в Є С.
Тож, розібравшись в найбільш популярних фейках та маніпуляціях, можемо тепер виділити три основні цілі для російської пропагандистської машини про дискредитацію міжнародної допомоги від західних партнерів. По-перше, вони хочуть показати, що Захід не може протистояти Росії, тому війна, власне, й заходить в так званий глухий кут і міжнародній допомозі вже немає сенсу. Хоч і банально, проте, щоб не потрапити в пастку фейків та дезінформації, пам'ятайте, що не варто довіряти неперевіреним джерелам або надто дискредитуючим текстам. Ми все ж закликаємо вас читати та слухати і дивитися «Східний варіант» та інші media, яким ви довіряєте, та не давати російській пропагандистській машині, власне, поцупити вас на гачок дезінформації. Отже, побачимось у нових випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте «Східний варіант» за посиланням у коментарях.